Шановні глядачі, вітаю вас від українсько-арабської медіагрупи. Схоже, що війна в секторі Газа добігає кінця. Усі ми стежимо за зусиллями, які відбуваються в місті Шарм-ель-Шейх у Арабській Республіці Єгипет між делегацією руху Хамас і ізраїльською делегацією, а також посередниками зі Сполучених Штатів Америки, Єгипту, Катару та Туреччини. Відчути війну може лише той, хто її переживає. Я живу в Україні вже тридцять п'ять років, і коли війна в Україні почалася двадцять четвертого лютого двадцять двадцять другого року, я з того часу живу цією війною, цією трагедією. Я пам'ятаю кожну хвилину, пам'ятаю, як усе почалося вранці у четвер, це був четвер. І досі ми переживаємо ці страждання щомиті. Що вже казати, коли я, ваш співрозмовник родом із Гази, переживаю дві війни одночасно, чотири роки війни в Україні і два роки страждань від війни в Газі. Тут я не маю наміру займатися політичним аналізом чи вступати в суперечки, погоджуватися чи не погоджуватися з глядачами щодо різних точок зору. Але правда в тому, що війна, будь-яка війна – це несправедлива війна, за яку розплачується звичайна людина, людина, яка не готувалася до цього дня, а завжди мріяла жити в мирі, свободі та безпеці. Ми бачили, що сталося в Україні, на сході України під час російських авіаударів по столиці, по різних регіонах і постійні спроби Росії знищити енергетичні станції та критичну інфраструктуру. Це один бік. Тепер я перейду до іншого боку, до Гази. З сьомого жовтня і до сьогодні там близько шістдесят сім тисяч загиблих, вісім тисяч жінок, двадцять тисяч дітей. Коли я кажу шістдесят сім тисяч загиблих, це не остаточна статистика. Жодна офіційна установа досі не може підбити підсумки і надати остаточний результат. Ми говоримо приблизно про триста тисяч зниклих безвісти, за даними Amnesty International та UNICEF. триста тисяч зниклих, серед них загиблі, поранені, полонені. Можливо, ми навіть не знаємо, скільки жертв залишається під зруйнованими будівлями. Те, що пережила Газа за останні два роки і до сьогодні, не пережив жоден регіон світу після Другої світової війни. Історії Гази вийдуть у світ, і люди дізнаються про цю трагедію, дізнаються про ці події. Хтось із вас скаже мені і почне говорити: сьомого жовтня – це причина. Ми засуджуємо всі терористичні акти проти мирних жителів і проти цивільних осіб. Але для тих, хто хоче вивчати історію і знати правду, потрібно повернутися до основних джерел. Проблема почалася у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. І чи є ця проблема простішою за те, скільки було витрачено на цю війну за два роки?
Ці кошти можна було б зберегти і витратити на мир. Проблема легко вирішується шляхом встановлення справедливого і всеосяжного миру між палестинцями та ізраїльтянами згідно з рішеннями міжнародної легітимності. Палестинський народ вимагає лише виконання рішень міжнародної легітимності, ми не просимо більше. Міжнародна легітимність говорить про незалежну палестинську державу зі столицею в Єрусалимі в межах кордонів тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року поруч з державою Ізраїль. Мир – це те, що приносить мир. Не існує такого поняття, як безпека в обмін на мир. Існує поняття земля в обмін на мир, безпека в обмін на безпеку і мир в обмін на мир. Якщо корені проблеми не будуть вирішені з самого початку, то це буде лише перепочинок, який може тривати рік, два, десять чи двадцять років, ніхто не знає, і все знову відновиться. Так відбувається з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року і донині. Ми були свідками багатьох загострень. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році палестинський народ був вигнаний зі своєї історичної землі, що називається Накба. Потім ми стали свідками потрійної агресії проти Єгипту у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Після цього тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, коли Ізраїль окупував арабські землі, зокрема Газу, Західний берег, Синай і Голани. Потім ми стали свідками війни в жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, коли єгипетська армія звільнила частину Синаю, а решту повернула мирним шляхом. Далі ми бачили війну в Бейруті у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, а також у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому, потім стали свідками першої інтифади у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а далі після цього була друга інтифада у дві тисячі році, потім ми стали свідками війни в Іраку, а далі воєн між Хезболою та Ізраїлем. Чи все це... І виходить, що Ізраїль завжди має рацію, а всі інші помиляються. Давайте дамо слово логіці. Єдине рішення, щоб жити поруч одне з одним у мирі, це виконання рішень міжнародної легітимності. Це один бік питання. Інший бік, про який я хочу поговорити з українською аудиторією. По-перше, я щиро дякую багатьом українцям за цю безпрецедентну солідарність із палестинським народом. Насправді, на початку війни весь світ був дезінформований і не знав правди, але коли побачили масштаби геноциду, який чинить злочинець Нетаньяху, якого розшукує Міжнародний кримінальний суд, так само як і Путіна, я не вигадую епітетів і гасел, Я говорю, спираючись на міжнародне право, Нетаньяху та багато членів його уряду розшукуються Міжнародним кримінальним судом. І тут є справа проти Ізраїлю в Міжнародному суді ООН. Виходить, що весь світ помиляється, а лише Ізраїль і Сполучені Штати мають рацію. Давайте дамо слово логіці. Тому я дякую за солідарність українського народу. Дехто навіть вийшов на протест перед музеєм у річницю Голодомору в Києві, дехто висловлював свою позицію через свої дописи. Ми знаємо, що в країні діє воєнний стан і не дозволяються масові зібрання. Це велика солідарність, і я дякую вам за це. Мене дуже боляче вразило, коли на початку війни по всьому Києву піднімали ізраїльські прапори. Але коли були вбиті тисячі невинних палестинців, адміністрація столиці Києва не відреагувала на цю поведінку. Попри це, дякую, дякую українській державі, яка підтримує палестинський народ у рішеннях міжнародної легітимності, особливо на платформах Генеральної асамблеї ООН. Дякую, дякую Європі, яка вийшла мільйонами на вулиці, Канаді, навіть у Сполучених Штатах Америки, навіть у самому Тель-Авіві були ті, хто виступив проти цього геноциду, якому піддається палестинський народ. Про масштаби геноциду в Газі можна говорити ще багато і багато разів. Ми знаємо, що сіоністські ЗМІ контролюють медіа в Європі, ми знаємо, хто є великими бізнесменами і спонсорами, і яке їхнє походження, і що вони не показують правду. Але попри все це, народи змогли дізнатися всю правду завдяки тому, що побачили на екранах телевізорів. У будь-якому разі, зараз ми живемо в період домовленості між Ізраїлем і Хамас. Все, чого ми хочемо, це встановлення миру на Близькому Сході заради наших дітей і їхніх дітей. Точно так само, як ми тут, в Україні, хочемо більшого тиску на Росію, щоб країни ще більше тиснули на Росію, аби сісти за стіл переговорів, завершити російську окупацію українських територій і жити в мирі, бо український народ – це народ, який жертвував і віддавав заради своєї країни і своєї землі і заслуговує на мирне життя. Тут великі сили світу мають повернутися до сили логіки, а не до логіки сили, у виконанні рішень міжнародної легітимності всюди. Слава Україні та свобода Палестині!